Частина експозиції музею АТО тепер у Німеччині. Представники української діаспори спільно із засновником музею Олексієм Святенком ініціювали передачу понад 70 експонатів, що розповідають про російсько-українську війну, до Баварського музею історії. Ідея народилася ще у 2017 році, а черкаська частина виставки мала відкритися на початку 22-го. Плани змінило повномасштабне вторгнення.
Хотіли її насичити і ще й такими, ну, живими, можна сказати, експонатами, але не зовсім приємними. Це осколками від снарядів, від градів, від гранат і багато чого іншого. Я зрозумів, що це не проста річ, це документальна річ. Дяка Богу, що ми співпрацюємо з краєзнавчим музеєм. Ірина Собко дуже допомогла з документами.
На противагу правилам Черкаського патріотичного музею, де експонати можна брати до рук, фотографуватися з ними і вивчати, європейська виставкова практика працює інакше. Там кожна річ зберігається під склом для її цілісності. Експозицію планували закрити 1 серпня. Звісно, її актуальність та цінність не лишила байдужими ні представників Баварського музею, ні навіть дипломатів.
Зв'язалися, попросили продовжити цей термін ще на півроку. Велика зацікавленість людей, місцевих і взагалі ті, хто відвідують цей музей з усієї Німеччини, з інших країн, що експозиція користується попитом. Посол зв'язався зі мною, подякував, попросив вже про продовження безпосередньо на півроку ще, щоб експонати там перебували. Ну і в електронному поки що вигляді, але вже адресу взяли, прямую сюди для музею і для мене подяка від посла в Мюнхені нашого українського.
Також частину речей, які привозять із фронту військові, передають до навчальних закладів регіону для створення локацій, присвячених російському вторгненню та героям, які захищають Україну.